Привіт! Ну що ж, стосунки – це, погодьтеся, складна штука. Вони повні якихось несподіваних поворотів, непорозумінь, глибоких емоцій. Але в чому ж різниця між справжнім таким міцним партнерством і, знаєте, нескінченною драмою? Давайте спробуємо розібратися, з чого ж складається архітектура по-справжньому зрілих стосунків. І от, мабуть, ключове питання, яке собі ставить чи не кожен. Ну чому? Чому вони такі складні? Здається ж, все просто. Двоє людей хочуть бути разом, але звідкись постійно беруться якісь непорозуміння, якісь тертя. І знаєте, відповідь тут значно глибша, ніж може здатися на перший погляд. Так от, уся справа в тому, що ніхто, абсолютно ніхто не починає стосунки, так би мовити, з чистого аркуша. Кожен з нас приходить у нові стосунки з цілим багажем минулого. І саме цей багаж, а не тільки людина, що стоїть перед нами, стає по суті частиною цього рівняння. І що ж це за багаж такий? Ну, уявіть собі, це ж цілий набір. Тут і модель сім'ї, яку ми бачили в дитинстві, і наші особисті страхи, комплекси, наші надії та очікування на майбутнє. І навіть те, як кожен з нас по-своєму справляється зі стресом. Виходить, ми маємо справу не просто з людиною, а з усім її внутрішнім світом. І от коли два таких м- багажі стикаються, то, звісно, виникають конфлікти. І ось вам перша така типова точка конфлікту, вона виникає там, де те, що один вважає турботою, інший сприймає зовсім-зовсім інакше. Наприклад, як спробу контролювати.
І от вам класичний приклад цього комунікаційного розриву. Здавалося б, невинне прохання «напиши мені, де ти». Для когось це справді турбота, спосіб впоратися з власною тривогою. А от для іншої сторони це звучить як вимога звітувати, як тотальний контроль, як зазіхання на особисту свободу.
І що тут найголовніше зрозуміти? Тут немає хороших і поганих, немає правого і винуватого. Це просто зіткнення, ну, скажімо, різних емоційних мов. Конфлікт виникає не тому, що хтось хоче зла, а тому, що люди по-різному розуміють, як виражати і як приймати турботу та любов. Добре, рухаємось далі. Це зіткнення внутрішніх світів породжує ще одну типову точку конфлікту. Можна назвати її боротьбою між зовнішнім образом і внутрішнім фундаментом. Тобто між тим, як стосунки виглядають для інших, і тим, якими вони є для самих партнерів.
Щоб було зрозуміліше, давайте розглянемо такий приклад. Уявімо, один партнер каже «Я хочу вініри». На перший погляд, ну, це ж просто про зуби, правда? Але насправді за цим може ховатися щось набагато глибше. Наприклад, бажання відповідати певному статусу, створити ідеальну картинку для оточення.
А інший партнер у відповідь: «Слухай, може, краще зробимо ремонт у кімнаті». І це ж, знову-таки, не про шпалери чи фарбу. Це зовсім про інший пріоритет, про створення затишку, про безпечний простір, де просто добре бути разом. Бачите, ця проста побутова суперечка насправді ілюструє зіткнення двох цілих життєвих філософій. Для одного важливий зовнішній образ, визнання, для іншого – внутрішній фундамент, оце відчуття, що ми команда, емоційна безпека. Тобто це суперечка не про речі, а про цінності, глибокі, фундаментальні цінності. І коли оці базові цінності настільки різняться, це, звісно, впливає на все, навіть на найінтимніші аспекти стосунків. Переходимо до третьої точки конфлікту, коли близькість перетворюється на інструмент. Що це означає? А те, що в незрілих стосунках секс може стати, ну, такою собі валютою. Його використовують як доказ, що в нас усе добре, або як спосіб помиритися після сварки, знаєте, без зайвих слів. А в гіршому випадку навіть як інструмент маніпуляції. Зробиш це для мене, отримаєш те.
А от у зрілих стосунках все працює зовсім інакше. Там інтимність – це не валюта, не інструмент, це просто природне продовження емоційної близькості, результат довіри й тепла, а не засіб для досягнення якихось цілей.
І така нещирість, коли близькість стає інструментом, вона ж не виникає на порожньому місці. Часто це частина набагато більшої проблеми. І це наша четверта точка конфлікту – вистава, яку ми маємо грати. Тобто ролі, які люди на себе приміряють.
Що це за роль така? Ну це як зовнішня маска, яку людина надягає. Наприклад, роль сильної жінки або незалежного чоловіка, який все вирішує сам. Це образ, який створюється, щоб виглядати певним чином в очах партнера і, можливо, усього світу. Але давайте зазирнемо за цю маску. Що там? А там найчастіше ховається страх. Страх здатися слабким чи вразливим, бажання уникнути того болю, який, можливо, вже колись відчувався. І така, знаєте, наївна надія, що оцей вигаданий образ зможе захистити.
Тільки от з будь-якою виставою є одна велика проблема. Рано чи пізно глядачі втомлюються, завіса падає, і актор залишається сам один на порожній сцені. Грати роль вічно просто неможливо. Це виснажує і веде до самотності.
Добре, ми розглянули всі ці точки конфлікту. І що ж з усім цим робити? Пройшовши через ці приклади, ми підходимо до головного, до справжнього виклику, який стоїть перед кожною парою, що прагне зрілих стосунків.
І от, мабуть, найважливіша думка всього цього аналізу – зрілість – це не про те, щоб бути ідеальним, бо ідеальних людей не існує. Справжня зрілість – це про здатність бачити, визнавати і розуміти власні слабкішці, свої вразливі місця. І як же цього досягти? Це, власне, ціле мистецтво балансу. І ось три кроки. Перший – почати помічати свої власні слабкі місця і тригери. Другий, і це надзвичайно важливо, ніколи не використовувати слабкісті партнера як зброю в суперечці. І третій, на основі цього постійно, активно шукати баланс. Баланс між різними, але однаково важливими потребами. Бо це і є стосунки. Постійний пошук рівноваги між бажанням турбуватися і потребою у свободі, між спільними мріями і тим, що відбувається тут і зараз, між пристрастю і глибокою повагою, і, звісно ж, між особистим і спільним. От у цьому, власне, і полягає все мистецтво. І наостанок, усе, про що ми говорили, зводиться до одного простого, але дуже глибокого питання. Що це? Партнерство чи вистава? Це союз, де двоє людей допомагають одне одному рости? Чи це просто сцена, де кожен відіграє свою заздалегідь вивчену роль? Гадаю, над цим варто замислитись. Дякую.